Анатолій Костецький «Гумореска. Домашній твір». Підготували на заняттях з театральної логоритміки учні шостих класів Болотов Євгеній, Громов Ярослав і мама Паламар Світлани.
Вітьок, бідак, страждає так, аж здригує ногами. Він за столом, він пише твір.
Я допомагаю мамі.
Старанно олівець гризе та ступить брови грізно. Але нічого, хоч умру, до голови не лізе. Та ось тихесенько зайшла в його кімнату мама.
Вітько, будь ласка, в магазин сходи за сірниками.
Ідея!
Тут гукає син, а мамі?
Ну і морока, сама йди. Я твір пишу, роблю важкі уроки.
І мама вийшла, а Вітьок швиденько пише в зошит.
Я в магазин завжди ходжу, коли мене попросять.
Хвилин за 10 мама знов з'являється у дверях.
Вітюнь, картопельки почисть, а я зварю вечерю.
Сама вари.
Кричить Вітько, а так, що ледве не трісне.
Я твір пишу, я зайнятий, сама звари нам їсти.
Виходить мама, а синок писати знов сідає.
Я мамі сам обід варю, вечерю та сніданок.
Радіє син.
Не твір, а люкс. Оцінка буде гарна.
І геть не думає про те, що він радіє марно.